Евакуація під обстрілами із ризиком для власного життя. Наші журналісти разом з волонтерами поїхали на Донеччину. Детальніше про це далі у випуску. триста заяв на вступ подали до Донбаського державного педагогічного університету, який переїхав до Дніпра. Близько сімдесяти відсотків батьків Девладівської громади Криворізького району хочуть, аби діти навчались за партами.
Уночі російські війська обстріляли прикордонні території Зеленодольської громади та селище Велика Костромка. Пошкоджено житловий будинок та присадибні будівлі. Загиблих та поранених унаслідок цього обстрілу немає. Як зазначає начальник Криворізької районної військової адміністрації Євген Ситниченко, росіяни останні два тижні щоденно обстрілюють прикордонні території району, населені пункти та поля. Однак аграрії вже вийшли працювати на території, які межують з Херсонською та Миколаївською областями.
Готують землю під нові засіви озимої культури та озимих та озимих ячменів та озимих пшениць і сіють уже ріпак. Майже вісімдесят відсотків засіяних територій зібраних, але двадцять відсотків залишається неможливо зібрати, тому що вони забруднені вибухонебезпечними предметами. Час, от майже чотириста шістдесят гектар згоріло, на превеликий жаль, врожаїв із-за обстрілів цих рашистських організмів, так би мовити.
Шоста ранку представники координаційного штабу волонтерів Дніпра разом з бійцями Української добровольчої армії вантажать у мікроавтобуси пакети із гуманітарною допомогою.
Тут є багато чого, починаючи там з бубликів, крупи, горох і так, таке інше, макарони, тушонка куряча дуже гарна, ми куштували її. Яблука, олія, там, ще не знаю, солодке таке ось, батончики солодкі протеїнові.
Цей вантаж везуть на Донеччину. На зворотньому шляху місце коробок і пакетів займатимуть евакуйовані з-під обстрілів. У дорогу рушають також у супроводі військових. Маршрут попереду небезпечний. Кілька годин дороги і за вікном донецькі степи. На під'їзді до Костянтинівки згорілі поля, де ще жевріє вогонь. Волонтери вдягають бронежилети.
Міста, які ми заїжджаємо, дуже небезпечні, постійно є вибухи, тому е, безпека нашої команди – це найперше.
Дорогою до селища Підгородне на обрії видно дим від обстрілів. Двері автобусу вже не зачиняють, щоб швидко вистрибнути, якщо в нього влучить снаряд. У селище доводиться вийти з машини та заховатися. Вибухи все ближче.
Через небезпеку волонтери мають їхати. Дорогою встигають віддати продукти місцевому жителю.
Ну Зранку був один план, зараз все змінилось. Одна машина поїхала до Соледара забирати людей. Ми зараз їдемо в центр Бахмута для того, щоб передати гуманітарну допомогу. сто п'ятдесят продуктових, продуктових наборів World Center Kitchen, двісті буханок хліба та десь двадцять-тридцять коробок гігієни.
Чоловік каже, попри постійні обстріли, їздять так два-три рази на тиждень.
Відповідальність за тих людей, яких, яким ти пообіцяв, що сьогодні ви їх врятуєте і заберете до місця, де більш-менш тихіше. Ось, а надихаємось жартами, піснями.
У Бахмуті розвантажити привезене допомагають місцеві рятувальники. Вони ж згодом і роздадуть цю гуманітарку.
Ми також видаємо гуманітарну допомогу людям, які мають у родинах дітей, або людей з інвалідністю, людей похилого віку, або люди, на які евакуювалися з тих населених пунктів, які вже зруйновано.
Бахмут російські війська обстрілюють щодня. Бачимо пошкоджені та повністю зруйновані будівлі. Посеред дороги уламок від снаряду. В місті чутно канонаду вибухів.
Ну, сейчас тихо. А было минут сорок назад весело. Вчера тут было. Люди разбегались. Они кассетные прилетают. Газа нет. Ну, свет тоже не везде. И вода тоже не везде.
Тим часом привозять евакуйованих з Соледару. Олександр – працівник тамтешнього водоканалу. Каже, з родиною в місті залишався до останнього. Три тижні жили у підвалі. Та все ж вирішили їхати заради п'ятирічної Варі.
Последняя капля дося. Пугается, зачем ей это надо. Переживаю за семью.
В подвал прилетело в соседний, мы уехали.
Что, два прилета было?
Це сьогодні?
Да.
Да.
Ваша хата ціла?
Нет.
Речей з собою майже не взяли та захопили улюблену іграшку дівчини та вісьмох котів.
Персона, мужчина. Фефочка есть.
За одну поїздку волонтери вивезли одинадцятьох жителів Соледару та Костянтинівки. Частина з них тимчасово зупиниться в шелтері у Дніпрі, а інші поїдуть до родичів в більш безпечні регіони. Загалом за п'ять місяців врятували понад три з половиною тисячі людей. Анастасія Дашко, Анастасія Галасюк. Новини на Суспільному Донбас.
Вот такое вот у нас мероприятие. Все с Харькова едем.
Ці кадри зняті на початку березня. Водій Григорій та ще четверо товаришів вирішили на власних автобусах вивозити людей з-під обстрілів.
Ми їздили на Харків. У нас був наш, ну, основний центр, це був в Мерефі, де ми формували вже групи людей. Після Харкова, коли почали вже бомбити Донецький регіон, то з четвертого квітня ми розпочали їздити теж, ну, Бахмут, це був Краматорськ, це була Константинівка, це був е, Дружківка, е, Славянськ, Ніколаївка, це під Слов'янськом таке невеличке село.
Григорій каже, люди були налякані, намагався їх заспокоїти. Для дітей завжди возив смаколики.
Нам сказали, буде сто людей. Ми приїхали сто двадцять. Ми загрузили сто двадцять людей, плюс ще за нами ходять люди, які просять, візьміть нас, будь ласка. А ми не можемо, ну, тому що у нас машини вже забиті.
Одного дня, розповідає чоловік, їхали у складі двадцяти чотирьох бусів. Тоді вдалося вивезти близько трьохсот людей.
Когда такси в мирное время от нашего района города до Южного вокзала стоит двести гривен, так сейчас семь тысяч берут. Когда у людей нет денег, выбраться оттуда нереально просто. Вот поэтому хотела бы сказать спасибо, помогайте друг другу.
Водіїв організував Станіслав, офіцер запасу. Чоловік каже, навчався у Харкові, тож має там друзів. У перші дні повномасштабної війни вони попросили про допомогу.
Хлопці, які їздили по Харкову, не один раз, там через раз майже було, що по сусіднім вулицям прилітало, то есть, ну, вони майже все время були під обстрілами. Тяжко було їхати, тому що були пробки по Харкову, з Харкова люди виїжджали, проїхати не могли, повернутися вчасно ми не могли. Тоді вже звернулися до наших поліцейських.
Правоохоронці села, де розташовується штаб, стали супроводжувати колони автобусів.
Кожного дня десять-п'ятнадцять автобусів. В кожному цей автобусу було битком забито людей. Якщо б нас на кожному блокпості тормозили і кожну особу перевіряли, ми б не доїхали, мабуть, і до сьогодні. Ми самі, як поліцейські, здійснювали одно, один раз перевірку усіх осіб, а потім уже і вже далі без затримок на блокпостах супроводжували людей вже сюди.
У селі організували волонтерський штаб, а працівники розселяли людей на найближчі бази відпочинку. Місцеві допомагали з їжею.
Коли спала вже хвиля переселенців, то ми просто забезпечуємо зараз харчування тих, хто залишився на базах відпочинку, і тих, хто живе в цьому селі. Вони звертаються до нас, і ми роздаємо пакети з їжею, гігієну і так далі.
Нині на території району проживає до ста п'ятдесяти переселенців, яких хлопці вивезли з-під обстрілів. Вони приїжджають до центру допомоги, аби отримати продуктові набори.
Це тушкованка свинина власного виробництва. У нас один з волонтерів має свою, своє виробництво, і ось це крупи, це олія також виробництва місцевого фермера.
Частина волонтерів залишається у штабі, аби допомагати переселенцям. Інші їздять на фронт. Серед них і поліцейські. Кажуть, вирушають туди двічі на тиждень. Тут у селі збирають гроші на потрібну техніку та відвозять її до наших бійців. Софія Москаленко та Владислав Смичков. Новини на Суспільному. Дніпро.
Так працює вступна кампанія Донбаського державного педагогічного університету. Працівники навчального закладу переїхали сюди в середині березня. Їх прийняли в Дніпровському національному університеті імені Олеся Гончара. Тут виділили приміщення. Вступники свої заявки передають в електронних кабінетах. Реєстрація почалася першого липня.
Вступники на базі повної загальної середньої освіти, на базі молодшого спеціаліста <clears throat> мають створити електронний кабінет і через цей електронний кабінет подати електронну заяву. Там є різні ситуації, ну, більшість подають на основі складеного теста, національного мультипредметного тесту. Але є випадки для певних категорій вступників, які можуть подавати свої заявки на основі індивідуальної усної співбесіди, яка проводиться в дистанційній формі.
На вступ до першого курсу подали вже понад триста заяв. Цьогоріч тут сто шістдесят бюджетних місць. Вступати учні можуть з різних міст України та з-за кордону.
Приймаємо ці заяви і фіксуємо їх. А процедура зарахування, вона стартує, коли завершиться прийом таких заяв електронних. Як я вже сказав, це відбудеться двадцять третього серпня. І в період з двадцять четвертого серпня до двадцять дев'ятого серпня буде відбуватися зарахування саме в цій електронній базі за певним алгоритмом, який там вибудований. Будуть розглядатися конкурсні бали, будуть розглядатися пріоритетність цих заяв, будуть розглядатися категорія вступника, яка, яка дає йому там право на певні пільги.
Навчатись у вересні будуть онлайн. Ректорка Донбаського державного педагогічного університету Світлана Омельченко каже, студенти зі Слов'янська виїхали в різні міста України та за кордон.
Ми не наполягаємо на тому, щоб нам виділили аудиторію, тому що на даний момент ми будемо працювати з першого вересня онлайн.
Ці прапори вивезли з собою зі Слов'янська. Також шість разів їздили за речами, каже Світлана. Вивезли деяку техніку та частину архіву, що змогли.
Ми обрали таку найбільшу кімнату для того, щоб ми сюди вмістили. Це у нас книги видачі дипломів, особові справи викладачів та студентів, кожного факультету книги з переліком тих студентів, які навчалися будь-якого року. Далі в нас там є вже дипломи цього року, які ми видаємо.
Нині тут навчається дві тисячі п'ятсот студентів, працює шістсот працівників. Університет був заснований в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році. Анастасія Галасюк, Олександр Шалдибін. Новини на Суспільному Дніпро.
У Дніпрі до Дня молоді провели футбольний турнір. У змаганнях взяли участь чотири команди. Це молодь з Дніпропетровщини, а також переселенці з Донеччини, Луганщини та Харківщини. Перемогу виборола донецька команда, забивши дев'ять голів. Усі учасники отримали медалі та грамоти, а переможець – кубок.
Приблизительно одинакового уровня все четыре команды. Есть молодежь, видно, обученная.
Приблизно одного рівня всі чотири команди. Є молодь, помітно, що навчена, є більш досвідчені футболісти, які вже пограли. Дніпро сьогодні – це центр футболу, і я радий, за десять днів я вже третій раз тут. Я радий, що такі заходи проводять, що діти, які виховані у футболі, можуть відпочити морально. Футбол залишається футболом, і він житиме, як і наша країна.
И он будет жить, как и наша страна.
Мотиваційну зустріч влаштували для молоді Дніпра. На неї прийшли близько п'ятдесяти людей. Серед них Марина розповідає, від початку повномасштабної війни втратила мотивацію на здійснення своїх мрій. На зустріч прийшла за натхненням.
Вони дуже класні речі кажуть про те, що е, як взагалі досягнути своєї мрії, це щоб мрія стала твоєю метою, і тоді вона досягнеться. І насправді це такі слова, які зараз і мотивують, тому що таки трошки в дисбалансі, і вони такі збирають, і тому що вони старше, вони е, досвідчені, і це цікаво, і дуже приємно, і мотивує, і знаю, що робити.
Один з мотиваційних спікерів, телеведучий Єфим Константиновський, каже, від початку повномасштабної його життєві пріоритети змінилися. Покинув свою основну діяльність, аби волонтерити та допомагати дітям.
Треба просто робити те, що ти вмієш, і не думати, що ось е, хтось там на сході, хтось зі зброєю в руках, а я тут, і я не такий корисний. Ні, зброя в кожного своя, тому просто треба не зупинятись.
Комік Андрій Кит також волонтерить. Говорить, нині важливо не тільки допомагати іншим, а й давати собі час на відпочинок. Не вимагати від себе більше, ніж можеш зробити.
Самое главное — не впитывать в себя весь
Найголовніше – не вбирати в себе весь негатив, який транслюється, не забувати, що треба відпочивати, треба іноді веселитися, дозволяти собі веселитися та допомагати Зе Се У.
Організували зустріч представники різних громадських організацій міста. Молоді люди самотужки складали план заходу, підбирали спікерів та шукали локацію.
Це був тривалий процес підготовки, він тривав більше двох тижнів. До нього долучилося більше двадцяти молодих людей, які допомагали в організації. Це були як волонтери, які знаходили нам місце, які приїжджали сюди на локацію та знаходили саме цю локацію. Також були люди, які допомагали нам облаштувати це, це місце, налаштувати обладнання, закликати людей.
Загалом до Дня молоді на Дніпропетровщині підготували майже триста зустрічей. Це тренінги, воркшопи, квести та флешмоби, направлені на підтримку молоді. Катерина Нічик, Владислав Смичков. Новини на Суспільному. Дніпро.
Близько сімдесяти відсотків батьків Девладівської громади хочуть, аби діти навчались за партами. Нещодавно таке опитування провела місцева влада. Наталя, мати дев'ятикласника, говорить, бажає, щоб з першого вересня її син пішов до школи.
На мою думку, це набагато краще, тому що вони приходять до школи, вони спілкуються зі своїми однолітками, вчителями, і зовсім інший формат іде навчання, що вчителі їх бачать, те, що не зрозуміло, він їм пояснює. Удома не в кожного з батьків є така можливість там посидіти з дитиною, розповісти їй та об'яснити той матеріал. Ми розуміємо, що дев'ятий клас вже потрібно буде більші знання, щоб десь вже планувати поступати.
Дев'ятикласниця Аліна Кравцова теж хоче піти до школи. Каже, їй було складно навчатись онлайн. Попереду вступні іспити, тож хоче навчатися поряд з вчителями.
У дистанційному навчанні в мене були проблеми з навчанням дуже сильно. Я не розуміла теми, я не могла задати питання вчителю нормально. В планах моїх поступати на військову, м, захищати свою рідну Україну, е, тому що я хочу піти по стопах свого отця, е, свого папи і дядя мого.
Щоб навчання почалось офлайн, на фронті має бути сприятлива ситуація, говорить голова Девладівської О Т Г Олена Неліпа. Крім того, школи мусять мати укриття. Тож спеціальна комісія разом з представниками Де Ес Ен Ес провела перевірку семи навчальних закладів.
Для того, щоб забезпечити безпечне перебування дітей у школах, нами облаштовано і приведено в відповідність найпростіші укриття. Їх шість у кожній школі, які будуть займатися денно, крім школи Девладівської, яка буде займатися дистанційно, так як там немає найпростішого укриття.
За словами начальника Криворізького районного управління Де Ес Ен Ес Олега Січкарука, найпростіше укриття обов'язково повинно мати місця для сидіння та лежання, біотуалети та аптечки з препаратами першої меддопомоги.
Підвальний або цокольний поверх, обов'язково, якщо до п'ятдесяти осіб знаходиться в укритті, допускається один евакуаційний вихід, якщо більше п'ятдесяти осіб, обов'язково два евакуаційних виходи. Обов'язково повинні бути примусова природня вентиляція, незалежні засоби освітлення, тобто якщо пропаде освітлення, або ліхтарик, або генератор. Також обов'язково питна вода, інвентар, лопати, сокири.
Директорка одного з місцевих ліцеїв Валентина Донець говорить, нині розробляють алгоритм дій у разі повітряної тривоги.
Зараз розробляємо інструкції, з якими діти і батьки повинні бути ознайомлені, і ми їх і ознайомимо. Просто весь час вносяться якісь зміни, якісь корективи з урахуванням реалій нашого життя. Ми зараз працюємо над тим, щоб спланувати роботу так, щоб спочатку навчити дітей, от якраз з п'ятнадцятого числа і до, до тридцять першого серпня ми будемо працювати з дітьми, з батьками.
Однак, за словами начальника Криворізької районної військової адміністрації, остаточне рішення про форму навчання школярів ще не ухвалили.
Наша територія Криворізького району е, Більша половина знаходиться на прифронтовій зоні, тобто межує з Херсонською та Миколаївською областях, де йдуть активні бойові дії, і там сто відсотків навчальні заклади не будуть очно займатися, буде онлайн-форма навчання. Ці території, які за містом Кривий Рог, ближче до Дніпропетровська, там можливість очного навчання поки що розглядується, але ще остаточно ми не вирішили.
Всього у Девладівській громаді Криворізького району навчається чотириста п'ятдесят школярів, з них вісімнадцять переселенці. Тетяна Гринберг, Микола Домашов. Новини на Суспільному. Дніпропетровська область.
Дніпровські кінологи отримали від благодійної організації США амуніцію для службових собак. Засоби захисту використовуватимуть для собак, яких залучатимуть для пошуку вибухових предметів у небезпечних районах. Амуніція, як зазначає інспекторка управління вибухотехнічної служби Тетяна Кузубова, не заважає тваринам рухатися та захищає від травмувань.
Надали таку неоціненну допомогу у вигляді бронежилетів, медичок, взуття для собак, окулярів, навушників. На даний час в Україні такого спецзахисту, ну, немає і на ближчий час, мабуть, ще не буде.